Колготки 2025. Сьогодні все про це. Яку щільність обрати, які краще на зиму, які є трендові варіанти. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Хочу почати з малесенької історичної справки. Колготки до нас приходять з 40-х років ХХ століття завдяки акторці та танцівниці Енн Міллер. Можливо, ви таку знали, чули, фото прикріпляю. Тобто саме вона починає вводити моду на ті самі колготки, які ми знаємо зараз. До цього часу всі користувалися спокійнесенько собі панчохами, не знали біди, і все в них було добре. Але як тільки Мері Куант винайшла міні-спідницю, потреби дівчат, жінок змінюються, і вже просто панчохи, які колись вдягались під довгі спідниці, вже не підходять. Тобто вже мало бути якесь інше вирішення, і таким чином у нас з'являються колготки. Звичайно ж таки, в часи Радянського Союзу наші жінки не мали такого великого доступу до тих самих колготок, все було через Чехословаччину, тому у нас ще й зберігається це чеське слово, ми і називаємо його колготки. Так? Загалом історія одягу мені останнім часом дуже цікава, я її так копаю. Дайте знати, якщо вам також, щоб я робила якісь моновипуски про історію моди. Це було б також цікаво, тому що в мене був період, коли я зупинилась вивчати історію моди, а зараз знову в мене ця жага до знань, і мені це все так цікаво. Якщо вам теж, маякніть в коментарях, щоб ми були на одній хвилі. До речі, бачите, я сьогодні в такому супер домашньому луці. Скажіть, як у вас ситуація зі світлом, тому що в нас ні світла немає, уже по кілька годин, буквально 2 години в день, 3-4 є світло. Тому сьогодні, можливо, освітлення не таке яскраве, як би мені хотілося для відео, але я поспішаю, я дуже швидко намагаюся зняти контент, аби не пропускати цей тиждень. Тому ваша вподобайка, підписка на канал, аби продвинути україномовний контент, буде дуже доречною зараз. Дякую. Існує велика різновидність колготок. Я не буду якоюсь такою, знаєте, занудною розказувати вам про всі види, підвиди. Їх там, як я копнула, дуже багато. Я просто виведу на екран такі основні, які подаються в різних джерелах, в різній літературі про моду. Це можуть бути еластичні, трикотажні, ажурні, підтримуючі, лікувальні, ті ж компресійні, так, панчохи або колготи, термоколготи. Тобто різновидів багато. Ви можете про всі почитати окремо. Це, в принципі, не щось таке екстра, якась висока математика. Розібратись зможете самостійно. Просто от існують такі види, а ми вже більш глобальніше копнемо, як правильно обирати їх. Давайте вже якраз і перейдемо до цього пункту. Як правильно обрати колготки?
Взагалі дуже швидкий розвиток колгот у нас з'являється в 90-х роках. Там, згадайте, оці колготи з лайкри, так, той же спандекс. Тобто, коли ми винаходимо ці поліуретанові нитки, слово таке цікаве, поліуретановий, от саме тоді починається такий бум. Колготи з відтінком, з блиском, колготи з блискітками, з шимером і так далі. Тобто це все було настільки популярно, воно дуже швидко розвивалося. Тож, як обрати ідеальні колготи? Перш за все, ми маємо звернути увагу на щільність колгот. Така цікава штука, тому що щільність – це ті самі ден, які ви бачите на упаковці. Я думаю, всі бачили ці славнозвісні 20, 40, 50, 100 ден. Щільність і еластичність нитки в колготках, вона вимірюється ден'є, так? Ці самі день – це ден'є. Чим більше значення ден, тим щільніший матеріал. Число це ден'є, воно означає вагу в грамах нитки довжиною в 9 км. Тобто, якщо у нас написано на упаковці 40 ден, то це означає, що 9 км нитки колготок важать 40 грам. Також ви можете побачити ще інші виміри на упаковках, але, якщо чесно, воно то все нас не має дуже сильно турбувати, тому що саме головне щільність – це ден. Тут уже ми вирішуємо, яка нам потрібна щільність, тому що, до прикладу, до 20 ден це більш для теплих приміщень або для певних особливих випадків. 40-60 ден – це такий універсальний вибір, це в нас більше холодний сезон, осінь, зима. Мені здається, що в деяких країнах навіть і сувора зима з 60 ден можна успішно проходити, так, якщо, до прикладу, використовувати як додатковий шар в багатошарових образах. Від 80 ден і там до 200, можливо, ще десь більше, тому що, мені здається, я бачила максимально 200 ден в колготках. Просто ідеально для суворої зими, і вони можуть бути як і під спідницю, як і під сукню, так і під штани, як я вже сказала, як нижній шар одягу. Ми, ті, хто живе в Україні, знають, яка буває зима. Звичайно ж таки, я говорила вже про це в відео, що зараз зима не така сувора, як ще 10-12 років тому. Мені здається, що далі буде все менш-менш холодніше, така якась у нас гібридна зима виходить. Це такі жінки, стиль життя зобов'язує бути часто на вулиці, передвигатись, то краще піддіти колготи і бути впевненим, що вам буде тепло, зручно і комфортно. Тож, коли ми визначилися зі щільністю, переходимо до матеріалу. Матеріал може бути зараз, індустрія така різнопланова, ми можемо обрати будь-який матеріал. Існують бавовняні або вовняні колготки, так, вони більше для мінусових температур. Ну і також колготи, які зроблені з мікрофібри, так, вони більше для тепла, для комфорту, більш легка текстура, менш вони щільніші. Як тільки ми визначились з щільністю з матеріалом, переходимо до кольору. До речі, про тренди колготок ми будемо говорити далі. Залишайтесь, не вимикайте відео. З приводу кольорів, так обирайте, звичайно ж таки, під ваш образ, під ваш одяг, який ви вирішили сьогодні вдягнути. Дуже часто дівчата пишуть, що ой, всі стилісти нам не радять бежеві колготи, тому що це моветон, тому що це взагалі не стильно, не модно. І я вам кажу, що бежеві колготи мають місце бути. Звичайно ж таки, я б не радила обирати бежеві колготи 40 ден, тому що вони виглядають трішечки, наче здешевлюють ваш образ. Там уже є якийсь трішечки перебір, вони якби не натуральні, не дуже натурально виглядають. І тому я б радила, якщо ви хочете бежеві колготи, то до 20 ден, такі тонесенькі, 8-10. Я розумію, що взимку це не зовсім те, що можна зносити, але якщо бежеві, то тільки такі, тому що буде майже непомітно на ваших ніжках, буде давати такий ефект голих ніг, що дуже круто виглядає. При цьому вам буде тепло, мінімально тепло, звичайно ж таки, ми не говоримо зараз про велику щільність в таких колготах. Тобто колір, я зовсім не проти бежевих колготок, так само чорні, це взагалі класика. Так само зараз входять в моду капучино, кольор, моко, ну про це далі. Якщо ви, до речі, хочете створити акцент, то обирайте кольорові колготи, це також дуже класна альтернатива, але б я також не вибирала з великою щільністю до 40 ден. З приводу принтів, ажурних, різних краплень на колготах, тут уже індивідуальні особливості вашої фігури, тому що жінкам, дівчатам, у яких тяжкіша нижня частина, якщо ви додасте туди ще принта на колготи, а ще якщо і спідниця буде принтована, то це перегруз, це дуже тяжко буде образ сприйматися, і ніжки будуть здаватися ширшими, стегна будуть більш випуклішими. Тому я б радила, звичайно ж таки, монотонні колготки, але якщо це акцентний образ і ви знаєте, що ваші індивідуальні особливості фігури і ваша ДНК стилю, і взагалі ви така яскрава, епатажна, і ви хочете цього, why not, будь ласка, чому б ні, все приймається. Але моя порада – монотон – це найкращий вибір в колготках. З приводу швів та поясів. Пласкі шви, вони значно комфортніші. Також значно комфортніші і широкі пояси. З приводу поясів я б радила обрати широкий пояс, тому що він завжди класно моделює фігури, при цьому він комфортний. Тоненький пояс я б радила для дівчат таких прямокутників, тобто для тих, у кого немає якихось таких нарікань з приводу фігури в області животика. Тобто, якщо ви себе комфортно відчуваєте з тонесеньким поясом на колготах, це чудово. Якщо ж ні, то обирайте краще ширший, краще вони будуть високої посадки, краще вони будуть моделювати талію. І взагалі треба знайти ще свою марку, свій бренд, тому що для одних воно носиться роками, я знаю таких, а для деяких вдягають, до прикладу, Я такий невдалий приклад того, що мені тільки один бренд підходить, а всі інші просто на мені рвуться і саме в одному місці, на щиколотці. Тут уже на ваш смак, тестуйте, пробуйте, але з приводу швів і пояса, я думаю, я донесла вам таку свою думку. Отож, поговоримо тепер про трендові позиції колготок на 2025 рік. Забігаючи трішки наперед, хочу сказати, що я зроблю, звичайно ж таки, відео про тренди на теплий сезон, весна-літо 2025. Сьогодні трішечки просто по верхам пройдемось по трендовим позиціям колготок. Вони будуть популярні також взимку. Підбираємо все під індивідуальні особливості фігури, під те, що вам подобається, а не сліпо наслідуємо всі тренди. Тож, перші колготи, які є мегатрендом і завжди будуть залишатися в тренді на перших позиціях, це матові чорні колготки. Класичні, це можуть бути 20, 40, 80, 100 ден. Просто чорні колготки. Це завжди класика, тренд і завжди підходить під велику кількість образів. Чорні колготки – це ідеально для мінімалістичних образів, для класичних образів, на щодень, на якісь святкові більш виходи. Звертайте увагу про те, що ми говорили в попередніх підтемах, про щільність, про матеріал, про подію, куди ви йдете або збираєтесь. Тобто все це в комплексі буде створювати ваш образ. Наступне, що в тренді, це кольорові колготи. Зараз ми всі надихаємось 60-ми роками, навіть зверніть увагу, які фільми зараз ідуть в кінотеатрах, так? Та сама Анджеліна Джолі, подивіться на ці образи нового фільму, там де вона Марія. Якщо минулого року топ трендів були червоні колготи, до речі, він мені і зараз подобається, я зараз бачу на багатьох дівчатах, які минулого року ще не зловили цей тренд, цього року розкачались і, в принципі, органічно виглядає. Мені також подобаються бордові колготи, це більш така класична історія. Також темно-зелені колготи, шоколадні, бордові. Ніхто й не відміняв і яскравих кольорів, типу фіолетових, блакитних, зелених, рожевих. Звичайно ж таки, не доходячи вже туди в неон, тому що це вже така трішечки історія про правильну стилізацію. До речі, у мене є відео про як стилізувати неонові речі. Воно таке специфічне в плані того, що небагато його переглянули, але якщо вам цікаво, переходьте, подивіться. Кольорові колготи – це відмінний спосіб додати акцент навіть у самий базовий образ. Навіть взимку не цурайтеся таких кольорових колготок, вони будуть виглядати класно, стильно, оригінально і неординарно. Наступне, що популярне, це колготки в сіточку. Хто ми такі, щоб просто не звертати увагу на всіх стріт-стайл модниць, на ту ж саму Розі Хантінгтон Уайтлі. До речі, розбір її стилю у мене є на каналі, переходьте, обов'язково дивіться. Груба сіточка поверх щільних кольорових колготок або поверх чорних колготок. Це також буде класно виглядати. Колготки в сіточку, вони, якщо поверх якихось інших колготок, додають таку текстуру в образ. І воно виглядає Дуже класно в багатошарових луках, до прикладу, взимку також дуже підійде такий варіант, тому зверніть на них увагу. Або просто колготки-сіточки, якщо погода вам дозволяє. Наступне, що в тренді, це колготи з металізованим блиском або з якимось шимером, тобто ті, які мають сяяння, <laughs> якщо так можна сказати. Сьогодні вже згадувала про лайкру, так, тому кількість лайкрів в колготках має бути великим. Це більше йде для якихось святкових та ошатних образів, для створення настрою цілого образу, тому звертайте на них увагу також обов'язково, щоб додати собі такого гламурного настрою у ці негламурні дні, які ми переживаємо зараз, то чому б і ні, воно буде пасувати багатьом дівчатам, головне правильно стилізувати. Ну і крайні колготки, якими я раджу запастися, це колготки з принтом. Ви знаєте, що леопринт, він кругом був, є і буде, просто десь трішечки ажіотаж спаде, потім знову підніметься, так і про колготки можна сказати. Тому якщо у вас буде якась така одна пара в вашому гардеробі з принтом, який вам найближче всього підходить, то це буде класна інвестиція в подальші ваші луки з акцентними елементами. Геометрія, абстракція, анімалістика, тобто будь-що, що ви оберете. Наприклад, чорні з дрібними білими вкрапленнями, так, якимось, або якимись певними лініями. Це ультрамодно. Плямисті принти, як от зебра чи корова, вони <laughs> дуже популярні в пальтах, взуттях, в сумках, а ось уже з приходом холодної пори вони стають популярні і в колготах. Тому час звільнити місце в шафі і скласти туди пару леопардових колгот. До речі, приклади я вам прикріпляю, щоб вам було наглядно зрозуміло, що це не настільки важко стилізувати, як вам може здатись. На цьому у мене все, дівчата. Я дуже надіюсь, що це відео допоможе вам створювати ваші образи з колготками більш тепер швидше, якісніше, простіше і зробить ваші аутфіти більш довершенішими і закінченими. Дякую, що ви додивились відео до кінця. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть комент. Це для вас кілька секунд часу, а для мене це оцінка моєї роботи впродовж тижнів. І тим паче, україномовний контент зараз створювати в наших реаліях без світла, з таким довгим монтажем і з добіркою матеріалу дуже-дуже складно, але мене це надихає, що наше ком'юніті стає більшим. І дякую дуже вам. Зустрінемось вже на наступному тижні у нових відео.